На вулицях Краматорська зафіксовані зараз автобуси та маршрутні таксі, які мають на собі наліпки з політичною рекламою партії «Наш край». Ці факти суперечать вимогам закону, які викладені у статті 60, частина 9, пункт 6. Там у цій статті прямо забороняється розміщувати політичну рекламу на зовнішній поверхні транспортних засобів громадського користування. Якщо йти ще далі, то на цих же наліпках відсутні вихідні дані, що суперечить нормам закону, які викладені у статті 56 пункті 2. А якщо йти ще далі, <laughs> то кожна політична партія повинна надавати по примірнику своєї друкованої політичної агітації до територіальної виборчої комісії. На даний момент це зробили тільки партія пенсіонерів України, Опозиційний блок і партія «Самопоміч», а також кілька кандидатів на мери. По факту фіксації політичної реклами на засобах громадського транспорту мною написано заяву до міліції і зараз чекаємо на розслідування нашими органами. Мы, Комитет избирателей Украины, совместно с громадянською мережею «Опора» мы проводим мониторинг избирательного процесса. Вот как раз следим.